Всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні готуємо смачну і корисну страву, королевою якої буде цвітна капуста. Будемо запікати її в духовці. Що нам потрібно для цієї страви? Сама цвітна капуста, одна голівка, один солодкий перець, також один томат невеликого розміру, сир твердий будь-який, який вам подобається по смаку, два курячі яйця і суміш спецій. Тут у мене пів чайної ложки хмелі сунелі, пів чайної ложки італійських трав, пів чайної ложки копченої меленої паприки і менше ніж пів чайної ложки солі. Все. Олія потрібна буде для того, щоб змастити деко, пергамент для запікання. Почнемо з того, що розберемо нашу капусту на суцвіття і відправимо її варитися. Воду, де будемо варити нашу капусту, ми трішки підсолимо, ось менше половини чайної ложки. І відправляємо сюди суцвіття нашої капусти. Як тільки вода знову закипить, відраховуємо 8 хвилин, проварюємо капусту. Капуста проварилась, ми її зняли, зцідили воду і де були великі суцвіття, перерізали ще на дві половинки. Тепер беремо деко для запікання, будь-яке, яке у вас є, застилаємо його пергаментом, пергамент змащуємо олією і викладаємо нашу капусту на пергамент. Ось так. На капусту ми додаємо нарізаний мілко перець і томат. Ось так у нас виходить. І тепер спеції. Це, напевне, одне із найважливішого, тому що спеції дають всьому смак. Багато хто з вас подумає, що тут одні овочі, буде несмачно. Ні, друзі. Буде дуже і дуже смачно. І тепер беремо два яйця, вбиваємо їх в чашку, виделкою добре розмішуємо та проливаємо ось так поверх капусти і овочів. Можете одразу перемішати з сиром. Яйця також буде круто. Пролили. Тепер ось так трішки перемішали всі інгредієнти. І поверх додаємо на терочку ваш улюблений сир. І тепер це все відправляємо в попередньо розігріту до 180 градусів духовку. Будемо випікати хвилин 15-20, можливо, у вас менше, більше, дивитесь по готовності страви. Ось і все. Наша страва готова. Абсолютно нічого складного, але таку страву, друзі, можна подавати навіть в ресторані, як на мене. Супер! Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!